Назар, останнім часом така погана погода.
Да.
Чи є ймовірність того, що ми взагалі втратимо пасіку?
О, ну щоб взагалі втратити пасіку, то я думаю, ми того не, не зробимо, але завжди ймовірність є. Е, в першу чергу, в першу чергу, що значить втратити пасіку? Давай розберемося в цьому. От для молодого покоління та й для старших, я думаю, це буде корисна інформація. Що значить втратити? Пасіку, на мій погляд, можна втратити в два різних способи. Перший спосіб. Це ми протягом всього сезону не получаємо прибутків, заходимо, грубо кажучи, в мінуса, тому що треба все одно бджіл утримувати, і ми вже втрачаємо пасіку. Завдяки тому, що ми в неї інвестуємо, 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 але прибутків взагалі ніяких не получаємо. Навіть не виходимо в ноль. Це перша втрата пасіки. Я б сказав, це економічна втрата. І тоді у вас починають йти хворі думки. А може, то мені не треба ті бджоли взагалі? А може, а на що мені ті бджоли, якщо вони мені нічого не дають? А боже, а де це мені взяти бджі-, де це мені взяти бджі-, гроші, щоб закормити бджіл? А де це мені взяти гроші на вулики? А де це мені взяти, взяти, взяти? Це, на мій погляд, найстрашніша втрата пасіки. І другий тип втрати пасіки. Це фізична втрата пасіки. Це коли ми можемо потраву получити, це коли ми можемо, у нас там хтось бджоли вкраде, і коли ми самі за ними не доглянемо. І втратимо в вигляді роїння, в вигляді трутовок і в вигляді е, сімей, е, які просто там з голоду загинуть. От таких два види втрат пасіки, на мій погляд, існує. Можна по-різному це все розцінювати, можна по-різному з цим всім працювати, але я вам точно скажу, що е, і перше, і друге на сто відсотків, ну ладно, на дев'яносто відсотків залежить від вашого професіоналізму або розуміння пасіки. А можливо і на сто відсотків. Тому що, знаючи, яка зараз погода, ми повинні вжити заходів. Сьогодні, до речі, дощ майже вже не йде цілий день. Ми повинні вжити заходів. І ці заходи заключаються в тому, що ми повинні вчасно закормити бджоли, знайти спосіб вийти з ситуації, яка настане, там проблемна ситуація з е, безпосередньо матками, з сім'ями, з взятком і так далі. Оце така може бути історія зараз. Ми повинні з цього виходити, професійно виходити з цієї всієї ситуації. А не, ай, погода погана, все погане, президент поганий, політики погані, один я красавчик. Ні. Ти красавчик будеш тоді, коли ти зробиш все возможне, да, не жаліючи ні ресурсів, ні часу, І все буде хорошо тоді. Ти будеш тоді красавчик. А коли ти постійно жалієш фінансів, коли ти постійно хочеш прибутку, но ти з тих бджіл нічого толком, ти їм нічого толком не даєш, ну то це страшно, колеги, це страшно, на мій погляд. Ну і безпосередньо е, втрата пасіки економічна. Я неодноразово наголошую і продовжую це робити не менше як п'ять продуктів протягом сезону. Нравиться це комусь, там, подобається, не подобається, мені до лампочки, я знаю, що це працює. І в той час, коли ми не взяли взагалі меду, ми беремо пилок. В той час, коли ми не беремо ні меду, ні пилку, ми робимо відводки, це теж економічний прибуток. Коли ми не беремо ні перше, ні друге, ні третє, ну повинен бути четвертий механізм, підмор в кінці кінців. Да? Тобто завжди повинна бути якась перестраховка. І от зараз я вже думаю, що буде ситуація з бджолами вирівнюватися, з медом вирівнюватися, з відстройкою вощини вирівнюватися, з усім буде вирівнюватися. Але ми вже набрали пилку. І я вже собою пишаюся, тому що пасіка вже економічно не пролетіла цей період. Ми в нулі. Е, і додатково ми набрали додаткового ресурсу, який ми можемо реалізовувати. І все. На мій погляд, це вірна модель, е, вірна модель роботи з бджолами. Далі ми візьмемо мед. Ми візьмемо його, можливо, менше, можливо, більше, будемо далі дивитися. Якщо у вас є мед, скільки б його не було, треба максимально, скажімо так, п'ятдесят відсотків меду треба продати з максимальною доданою вартістю. Або це роздріб, або це медівки, або це ще щось. Ну, ми в нашому випадку ми робимо ставку на ре- реалізацію в роздріб по високих цінах. Тому що ми, наша команда вміє займатися маркетингом. І паралельно ми вміємо вчитися. От і все. Оце те, що на рахунок втрати пасіки. Буває два види втрати, на мій погляд. Фізична і економічна. А економічна прирівнюється до фізичної. От і все. Е, так що так. Так що так. Можливо, вас ще щось цікавить, Анна Олександрівна.
Ви сказали про загодівлю бджіл. А хіба літом їх треба годувати?
Звісно, треба годувати. Да, бджоли це не свині. Їм кожен день їсти давати не треба. Но вони кожен день хочуть їсти. Е, і бджоли від свиней відрізняються тим, що бджоли вміють формувати запас. Кормовий запас. Е, свині то не вміють робити. Через то кормовий запас свиням формуємо ми. Но кормовий запас бджолам формуємо, формують самі бджоли. Но ми повинні е, допомагати їм цей запас корму, формувати, тому що є моменти, що ми той запас забираємо.
Е, через то, да, треба часом свиней літом е, кормити, гарно кормити. І треба бджіл літом часом кормити, представляєте? От і все. Е, свині будуть кричати, коли хочуть їсти, а бджоли ж то кричати не будуть. Розумієте? Така різниця. Корова буде мичати, коли хоче пити. А, а бджола не буде. Дуже враховуйте це, будь ласка. Бджола мирно, тихо, спокійно буде гинути. Да? Поки сама не обмежить яйцекладку, не викине розплід. Я вже в кінці, коли вже нічого не буде, ще почне виганяти трутнів. А коли вижене трутнів і все одно корму немає, почнуть самі гинути. Тоже враховуйте. Ще можуть нападати на інших, злі будуть. І ви, як пасічник, повинні знати ці моменти. Через то е- важливо вчасно годувати бджіл за потреби. Потреби виникають в кількох випадках. Перше, ви штучно створюєте нову сім'ю і вона не може себе забезпечити. Друге, ви намагаєтеся спрямувати дану сім'ю, відводок або там рій на комерційну основу. Третє, ви забираєте мед з чітким розумінням, що далі не буде ніяких взятків. Ну і напевно, що останнє, це коли примхи природи йдуть, і вам треба просто зберегти потенціал своєї сім'ї. Через то я завжди кажу, якщо у вас сто бджолиних сімей, вам треба мати запас цукру або фінансовий запас для цукру на той чи інший момент, мінімум на п'ять літрів, п'ять-десять літрів дати кожній сім'ї в критичний момент сім'ї. Ну, відводкам, понятно, що менше. Але запаси повинні бути не лише в вуглеводному кормі. Запаси повинні бути і в вуглеводному, і в білковому кормі. Запам'ятовуємо цей момент, це дуже важливо. Білок ми знаємо, це перга, вуглевод ми знаємо, це мед. Тому ви повинні це все враховувати, як бджоляр. І тоді у вас не буде проблем з пасікою, у вас не буде проблем з фінансовим забезпеченням пасіки. Ну і багато людей кажуть, що е, треба, от я теж вже якби цей момент хочу так детально зараз вам сказати. Кажуть, треба ринок збуту. А тепер питання знатоки до вас. А скільки ринків збуту треба для бджільництва? Я це задаю не просто так питання. Да, ставте на паузу і давайте мені вашу відповідь. А я вам зараз даю свою відповідь. Скільки ринків збуту? За сезон пасічник може попасти мінімум в десять ринків збуту.
Я вас шокував? Мінімум десять ринків збуту. Пояснюю. Коли ми говоримо про реалізацію воску, є мінімум три ринка збуту для воску. Перше, це військова промисловість на сьогоднішній день. Друге, це е, косметологічна промисловість, або, скажімо так, фармацевтична. Да? Це мазі, бальзами, креми там, і так далі. Третій, ну, напевно, що до оцих косметологічних це споживче таке можна віднести, да, та свічки і так далі, да, там, або релігійна. І четвертий ринок, в який ви попадаєте, ці люди між собою не пересікаються, це сам пасічник. Тому що часто самому пасічнику треба воск. Да, бачите, чотири навіть от в голові пройшло, тобто вощиною. Ну, або магазин бджільництва. Тільки на одному воску ви попадаєте в декілька ринків збуту. Це все різні сектори економіки, це різні ринки. Да? Можна, звісно, спільно об'єднати в їх ринок збуту воску. Але не можна. Тому що ринок збуту воску – це переважно оптова закупівля. Да? В магазинах бджільництва, там, в воскопереробних заводах. А коли ми продаємо вже для косметики, ми його очищаємо, доводимо до стану еліт або екстра, як хочете називайте це. І це вже зовсім інший ринок збуту. Так само мед. Но мед, е, переважно це два типи ринку збуту: оптовий і роздрібний. Для споживача і для заготівельника. Отже, вам п'ять-шість ринків збуту є. І прополіс. Да, наприклад, прополіс. Тоже мінімум два ринка збуту існує для прополісу. Це для споживачів, як роздрібний, так і оптовий. І для промисловості. Наприклад, дуже часто прополіс беруть для полірування, для холстиків там і так далі. Ну, щоб малювати, <coughs> малювати якісь картини воском, точніше цим прополісом або на прополіс. Е, бджоли так само в різні ринки збуту попадають. Тому що коли ми кажемо ринок аграрки, ринок, но ринок бджільництва попадає в ринок аграрки або в ринок тваринництва. Розумієте? Чого я кажу, що це різні ринки? Ну, мене поймуть, е, можливо, не всі. Но чому я кажу, що це різні ринки? Тому що під різну цінову політику підпадає один і той самий продукт за певних умов. Ну, це те саме, що продавати літру води в звичайному магазині буде стоїти там десять гривень, да? І продавати літру води в duty free в аеропорту буде стоїти десять доларів. От про це йде мова. Через то різні ринки. Через то, шановні колеги-бджолярі, я сьогодні цим відео розширив вашу уяву про ринок бджільництва або ринки збуту продуктів бджільництва ще більше.
Тому що я вам тільки що напряму сказав один із секретів хороших, е, хороших способів реалізації або якісного, якісної реалізації. Ви можете заточувати свій продукт під конкретний ринок збуту. І от то тут вам і ринки збуту. Як його відкрити, як його знайти і як під нього себе створити. Бо коли у вас мед в бочках, то ви на базарі торгувати не можете. Но коли у вас стільниковий мед, гарно попакований, зовсім інший ринок збуту. Далі для споживача, але зовсім по іншій ціні. Отак. Так що користуйтеся, хай вас все вдасться, хай вам буде все на благо, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І хай вас на бджол, хай вас на пасіці все буде окей. Ну і давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ. Якось так. На все добре.